Програма «Афлатот». Добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Діточки, давайте з вами уявимо себе хмаринками. Я велика, пухне, пухнаста, темна, легка. Мені радісно бути хмаркою. Я пливу у синьому небі. Мої руки легкі, вони допомагають мені летіти. Я піднімаю вгори очі і наповнююсь світлом. Я стаю добрішою, красивішою. Я відчуваю в собі дощ. Я можу подарувати свій дощ землі. Я видихаю дощ і прозорими каплями падаю на землю. Який гарний дощик пішов. Так, а що таке? Тече і лється, часом між камінням в'ється. Як нема, все висихає. Звір і птах без неї помирає. Так, це вода. Діточки, давайте з вами проведемо досліди з водою. Як дізнатися, чи має вода запах? Так, потрібно понюхати водичку. Щоб дізнатися запах речовини, необхідно долонькою направляти повітря до носика. І так, ми робимо висновок, у води немає запаху. Наступний дослід. Відгадайте загадку. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Так, це у нас яблучко. Молодці. А якої форми яблуко? Яблуко круглої форми. А як ви думаєте, якої форми має вода? Кругла водичка, трикутна або квадратна?
Не знаєте? А давайте разом дізнаємося. Зараз ми і з'ясуємо, яку ж форму має вода. Я візьму стаканчик і налью в різні форми, в ємкості водичку, в блюдце, в баночку, стаканчик. Що ми робимо? Який висновок? Так, що вода – це рідина, її можна налити в посудину, перелити з однієї посудини в іншу. Вода може змінювати свою форму. Вода приймає форму тієї посудини, в якій знаходиться. А чи має вода смак? Як це дізнатися? Так, потрібно спробувати. Давайте спробуємо. Вода не має смаку. Ми зробили висновок. Діти, а що можна зробити, щоб вода змінила свій смак? Да, потрібно щось зробити, щоб вода стала солодкою, треба додати цукор. А якщо ми дода- додамо до водички сіль, вона стане солоною. А якщо лимон, то вона буде якою? Кислою. Далі давайте подивитися на воду і скажіть, яка вода? Так, вода безбарвна і прозора. Так, ми бачимо, що вона безбарвна і прозора. І подумайте, а як же е, ми це бачимо? Якщо налити в акваріум водичці, покласти туди камінчики, да, то ми бачимо, що ми бачимо і камінчики, і водорості, і рибок в водичці. Чому? Тому що вода прозора і безбарвна. А як зробити, щоб вода змінила свій колір? Як ви гадаєте? Так, можна додати до неї фарби будь-якого кольору. Я додам помаранчеву, і моя водичка стане помаранчевою. І якщо я туди опущу, наприклад, камінчик, я вже його не побачу, тому що вода вже не прозора, а має колір. Давайте з вами закріпимо всі властивості води. Так, вода не має запаху, не має форми, не має смаку і не має кольору, вона прозора. Так. А які ж бувають стани води? Вона буває рідка, тверда і газоподібна. Де ми бачимо водичку рідку?
В рідкому стані. Так, це в річці, в морі, в крані у нас, в стаканчику зараз у нас рідка водичка. А коли ми бачимо твердий стан води, так, взимку ми бачимо бурульки, вони у нас тверді. Так, лід у нас твердий. І сніжинки тверді. Це коли водичка стала твердою. А коли ми бачимо газоподібний стан води? Так, коли ми бачимо, чайник кипить, з нього виходить пар, ось тоді цей пар – це газоподібний стан води. А на вулиці ми бачимо з вами туман, це теж газоподібний стан води. Ось і наш Афлатунчик, що він нам хоче сказати?
Добрий день, любі діти! Хто це розбризкав так багато води по всій кімнаті? Мені зовсім не подобається така розтрата води.
Дітки, а ви знаєте, що Афлатунчик має рацію, і вода – це важливий ресурс. Одне із головних багатств землі. Прісної води стає все менше і менше, тому воду треба берегти та економити. Не витрачати без потреби. Ось послухайте правила, які вам допоможуть економити воду. Завжди щільно закривайте кран. Акуратно наливайте воду, щоб не пролити її. Закривайте кран, коли чистите зуби. Під час миття посуду або прибирання не тримайте кран постійно відкритим. Починіть або замініть несправну сантехніку або крани. Віддайте перевагу душу, а не прийому ванни. Мити овочі та фрукти не під проточною водою, а кип'яченою у мисочці, буде економніше. Під час приготування їжі економічно користуйтесь водою. А кому ж потрібна водичка? Рослинам, людям, тваринкам, усім пташкам та комахам. Так, а тепер ви повторіть, будь ласка, кому потрібна вода?
Рослинам, людям, тваринкам, пташкам та комахам. А зараз ми з вами розберемо кругообіг води в природі. Який же шлях водички у природі? Давайте звернемо увагу на цю картину. Щодня сходить на небі сонце. Воно нагріває воду в річках і морях. Пригадайте, коли кипить чайник, то що з його носика виходить? Так, пар. А куди рухається пар? Вгору. Отак і наші крапельки нагрілися і піднімаються вгору у вигляді пари. На небі краплинки охолоджуються, тому що чим вище від землі, тим холодніше стає повітря. На хмаринці охолоджені краплинки знову стали водою, і стала хмаринка важкою, дощовою хмарою. Незабаром з хмари пішов дощ, під час якого наші краплинки впали на землю. Вони просочуються через ґрунт вниз у ґрунтові води і стікаються у річки і моря. Так вода відновлює свій шлях і починається все знову. Ось цей шлях води називається кругообіг води в природі. Давайте повторимо це. Кругообіг води в природі. Давайте ще раз згадаємо поступово, як же відбувається кругообіг води в природі. Спочатку сонечко нагріває водичку, вона перетворюється в пар і піднімається вгору. Там вона охолоджується і перетворюється в хмаринки. Хмаринки стають дощовими хмаринками, важкими, і на землю у нас падає дощик, а взимку сніг. Потім водичка потрапляє на землю, в ґрунтові води, в річки, озера, моря, океани. І потім знову сонечко нагріває нашу водичку.
Послухайте, будь ласка, віршик.
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.
Так, давайте разом з Афлатончиком повторимо правила Афлатончика. І так, я економлю воду. Кожна крапля має значення. Вода – це життя. Бережіть воду. Бачите, як Афлатунчик береже водичку? Він щільно закриває кран і ремонтує, якщо щось зламалося, щоб не, водичка не крапала. Ну що ж, зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятками. Вправо, вліво, вгору, вниз. Ведемо по колу, вправо, вліво. Закрили, відкрили, закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки на оченята, помасажували, покліпали.
Добре. Я сподіваюся, ви запам'ятали, як потрібно економити воду, і будете вчити цьому своїх друзів і рідних, як це робить Афлатун. Бережіть природу, бережіть струмочок, не брудніть ви річку, бо вода живиться, вам ще знадобиться. Так. Ну що ж, до побачення!